Привіт!
Заляпані очки по-любому, там буде на телевізорі видно, що в мене заляпані.
На телевізорі. Саме головне, ми вдячні за такий неймовірний фідбек під першим влогом. Даша казала, що якщо в нас буде 5 тисяч переглядів, то це неймовірний успіх, тому що YouTube працює зовсім по-іншому, ніж рілси, ніж тіктоки. І всі ці коменти, ми вже чесно в шоці. І ваша віддача дала дуже велику мотивацію і бажання знімати влоги далі, знімати живі влоги.
Але ми нічого не знімали.
Але часу від цього у нас не додалося, щоб їх знімати, щоб їх монтувати і так далі. Тому через 2 місяці рівно виходить цей другий влог. Що було за ці 2 місяці?
Бо насправді було дуже багато всього, і ми не все знімали, тому що це нереально. Ми знімали все, що могли, знімали, коли згадували про те, що нам треба знімати влог. І якось так щось вийшло нарізати наші будні. Все так насправді сумбурно, коли монтували відео, зрозуміли, так мало, всього 12 хвилин.
Був Lviv, була Odesa, був popup, який співпав з моїм днем народження. Була Баленсіага нещодавно. До речі, розкажеш, що нас найбільше вразило з парфумів цього місяця?
Так, я навіть взяла з собою сьогодні з офісу, побачила, що вже є залишок такий, як мені потрібно у флаконі. Це аромат екстра. Це аромат моєї осені 100%. Ну, ще 25 інших ароматів, але із новинок це прям вау. Він не схожий на будь-який інший аромат, і Balenciaga створили щось дійсно унікальне, того, чого ми давно не чули. І аромат вражає.
Він пахне вінтажкою, лакованою деревиною, картинами, якимось золотом, сріблом.
І отак усі легені хочеться його вдихати.
Да.
Що ще було? Ми робимо сайт.
О, да.
Це дуже така велика, велика робота. І так як Ейфід незвичайний, то описи під кожним ароматом, а їх більше 200, це робиться дуже важко і довго. І Настя зараз повністю зайнята написанням описів парфумів. І у нас дуже нестандартні, красиві описи. Що ще? Що ще?
Філіппо Сорчинелі був це во влогі буде, як нам потеряли посилку.
Ми, до речі, вона загубилась у нас у Парижі, це навіть не в Україні, бо, здається, ти там озвучувала і це не сказала, що типу просто на пошті. Вона не просто на пошті, вона саме загубилась у Парижі. Ну, це нереально її знайти, і це нас прям дуже засмутило, тому що насправді до нас прям вже вона мала виїжджати з Парижу до України, і ми з людей брали гроші. Тобто люди вже купували, були одними із першими, хто pre-order.
Да, pre-order, всі 2 чи 3 флакони були в нуль розпиті. І
І ми просто потім всім написали і повернули, звісно, гроші.
Ссылки немає.
Хтось робив обмін. Як завжди, в нас найкращі лояльні клієнти, які просто пишуть: не треба мені грошей, давайте мені там габу, давайте мені там новому Баленсіагу. Любимо вас дуже. Така от ситуація з нами трапилася, але це був урок. Тепер, поки у нас не буде на столі отак перед нами аромату, напевно, ми не будемо з людей брати гроші, бо це була теж така велика робота, щоб всім написати і розказати ситуацію. Але так, ну все інше розкажемо вже після того, як ви подивитеся цей влог.
Поїхали знімати запрошення на бажане. Зараз буде фрістайл, тому що ми шукали вантажівку з кавунами, її немає. База ОПС закрита. Я в шокі.
Туфель.
Це Дубіївка, це вам не Париж.
Паролі, паролі, паролі.
Я боюсь.
Ну, ко мне надо рассказать.
Друзі, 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 оце просто, це знаєте, як ми знімаємо відео кожного разу? Ми кожного разу знімаємо відео, не готуючись. Ми приїжджаємо на локацію, потім всі додумаємо, як це ми будемо знімати, і потім отакі мурахи від сценарію, який народжується тут і зараз. Да, то ми просто відео знімаємо, проїжджайте.
Спасибо. А коли я стояла на Умань, блядь, 4 часа ніхто не останавливався. Бажане.
Хорошо. Отак от 10 кадрів і знімають люди, розумієш? От коли там кіно або ще щось.
І навіть дрісваннотен веземо.
Стоп, стоп, це що, реклама якась?
Ну да.
Блять, хуйня, ні.
Мікрофона?
Все, останній раз.
А там приїде оцей комод?
Зараз він пропустить оту машину. Або точно вийдуть на дві.
З мінусів подібного фрістайлу нам зараз треба скинути відео вчорашнє, воно нам дуже не подобається. Даша дуже переживає, я просто хочу плакати, тому що для мене найгірше це щось заново переробляти з нуля. Зараз буде знову імпровізація вже на іншій локації, театр.
А бувають такі ситуації, коли от ми вчора знімали відео запрошення у Львів, але ми його сьогодні подивилися, і ми розуміємо просто, що воно жахливе, ну воно не гарне.
Давай вообще спробуємо, працює розетка чи ні.
І у нас залишилось декілька годин, щоб відзняти новий матеріал. І ми робимо для цього все, тому що нам потрібно завжди, щоб все було гарно, все було красиво. Тому сьогодні ми зняли таку залу в театрі. І зараз будемо знімати запрошення. Сподіваюся, що у нас все вийде.
Кстати, в чорно-білому це відео вообще абсолютно нормально.
Ну, для сторіс воно підійде тільки.
Треба адреса львівського бутіка, щоб я її вивчила зараз. І що сказати?
О,
Мікрофони мені треба, щоб ми їх не кидали. Я на роботі.
Вау! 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 А як апелючка.
Тільки мені кажуть, що в мене плечі десь там, де голова.
Вау.
І оці куча волос, як Майкл Джексон ще.
Ні, Настя, ти дуже красива. Просто вау. Скільки я раз це сказала?
Dreams of living life like rappers do.
Можна свет включити?
Оця пісня, яка... О! О!
Тільки, наверное, жінку краще.
Тільки жінку треба.
Це ще не львівська опера, але на вихідних ми будемо у Львові. Все, Даша щаслива, а я теж. Ми виклали відео. <laughs> Тепер залишилось, щоб хтось прийшов.
Це мій котик Ріша. Він буде зірка нашого Ютубу. Отакий це британська шиншила схрещена. Хтось мене вже питав, а я не відповіла.
Та ти що, стол переговорів? Будемо тут просипатися, так потягуватися і селфі робити в сонечко.
Що нас зараз будемо робити? Рум-тур.
Fancy, fancy.
У нас рум-тур.
Тут у нас дві мойки, щоб я мила посуду. Кожен день.
Все правильно, да, все правильно, Настенька.
Тут буде сушитися посуда у нас.
Робочі місця.
Тут місце для брейншторму.
О.
Ні, це не дивитися.
Блін, офігенна печка вообще.
Це культурно я.
Клас. Якщо чесно, навіть не хочеться звідси і виходити.
Друзі, ніхто не приходьте на попап, ми тут поспим. На дивані полежим, по-людськи.
Вау.
Це безалкогольний?
Blow on the
Купила Насті ось такий шикарний букет. Чому такого кольору? Зараз дізнаєтесь, тому що він дуже пасує нашому подарунку. Ми ще не подарували букет, тому що подарунок лежить в шафі. А ось і він. Ну, ви зрозуміли, так? Я хочу, щоб наступну зарплату.
Мені заплатили цим флаконом.
Раз-раз. <laughs> Значить, вот тут всім даже на попапі розказувала, що я це ношу, щоб колись в житті в мене появився водочайл. І от в моїй житті появилась Даша. І не тільки Даша. Це самий богоподібний і божественний аромат, який я тільки чула. Господи.
Після сніданку ми розділились, душа требувала природи, тому ми з подругою поїхали на Ясенський кар'єр, а Даша і Саша поїхали дивитись приміщення бутіку Бажане. Ввечері ми всі зібрались і разом повечеряли.
Так.
Давай.
Зараз буде. Знаєте трек? Ні.
Цікаве спостереження, якщо у Києві ви обирали якісь дивні аромати, часто брали Voodoo Child.
Пів на другу, вона тут на ногах взагалі стоїть, а не в кроваті.
То у Lviv ви брали конвенційно красиві аромати, це Соймалакі і абсолютний афродизіак.
Ми на показі осінньої колекції Бажане. Я взагалі перший раз на подібних заходах, і я думала, що там будуть просто всі виходити на червону доріжку, крутитись, показувати образ, і все. Тут був такий перформанс, що
Що вона собі дозволяє? Як перетнути межу, що за межею її Фантазії. Як вона проявляється? Вільно, плавно.
6 вересня було особливим, тому що ми отримали велику поставку від Філіппо Сорчинеллі.
Конец магазина.
Live контент. Ой, Каріна!
Не, ну не настільки, там же жовта пачка стоїть.
Та яка різниця? Все як є у нас.
Давайте. Сейчас. Це моя подружка Каріна, і ми її взяли на роботу. Нам приїхали багато ароматів від Філіппо Сорчинеллі. Ми їх нюхали в Парижі, я їх слухала ще давно. І, коротше, дуже подобається. Ми переслухали 50 чи 60 семплів від Філіппо і вибрали тільки самі красиві. Бо є страшні аромати, а є дуже приємні. Оці ось найкращі в світі самі реалістичні медові свічки, навіть реалістичніші, ніж Амбра Граматік від Maison Crivelli. Це просто бомба. Conceptual fragrance inspired by the violet ocean.
Сподіваємось, ви бачили наш анонс останнього аромату від Філіппо Сорчинеллі «Очеано Віола». На жаль, на пошті загубилася наша посилка з цими новими флаконами, і це насправді нас досить сильно вибило з колії. І взагалі вересень був таким супер робочим, ми багато знімали і відчули, що нам потрібен ковток свіжого повітря, тому ми телепортнулись.
Даша, нащо ти той Париж? Ми в Одесі. Not in Paris.
В Парижі.
Відмічаємо для вас заклади, в які ми повертаємось знову і знову, і взагалі це вийшов якийсь гастротур. Ми просто гуляли і їли, гуляли і їли.
Забудь образи, ми знову разом, замішані з тобою ми як фанк із джазом. Навіщо дутись, кого позбутись, як не хотів, не можу я тебе забути. Обов'язково в мовчанку грати, так нам і треба один одної ми варті, можливо, з іншим тікав би краще, ну все не забувай, телефонуй ледащо. Мій відвертий каротин, де та я питав у 01, де ти?
Ми у Жані, нарешті, і ось ця нова версія Монтабако 10 з 10.
У мережі під чужим ніком, у яке кричати з цих вікон.
Усе й одразу купуй заразу, я слів не пам'ятаю ніфіга ні разу. Лємо олію, гіло багаття.
В останній день ми не могли не зайти на барахолку, познайомились з чудовим ювеліром, він робить crazy прикраси. Знайомтесь, це дядя Юра, ми з ним трохи полялякали, а потім купили ось таку металеву тацю для контенту.
Друзі, от таке, <laughs> що попало.
От таке. Якось так пройшли наші 2 місяці останніх. І хочемо анонсувати наступний влог, який ми вже знімаємо деякий час. Хочеться сказати, що це не влог з якогось міста, це така конкретна місія, це велика робота, це мрія, і не все залежить від нас. Тому ми знімаємо, але точної дати виходу не знаємо.
Не знаємо. А ще хочу сказати, що взагалі це історія. Це прям історія така, це дуже великий крок в AFED. І <laughs> отакі емоції. І взагалі третій влог ми вже зробимо довгим.
Довгим.
Це буде точно більше години. Будемо все розказувати. Ми вже зняли шматочок 8 жовтня. Це була річниця, як ми познайомилися з Настю. І ми розкажемо в третьому влозі, як ми познайомилися, як ми вперше побачились. Ми вже це все відзняли. Тому чекайте третій влог. Вибачте за такий сумбурний другий влог. Все, що не знімали, вирішили все одно якось змонтувати і виставити, тому що від вас був дійсно класний фідбек після першого влогу. Дуже вам дякуємо. Ще, якщо у вас є бажання, ви можете написати в коментарях тут якісь запитання конкретні, або що б ви хотіли бачити в наших влогах, про що розповідати. І ми будемо читати, і в третьому влозі теж щось підзнімемо, розкажемо цікавеньке. Ой, я сама сижу, сама себе нюхаю і балдію. Але я сьогодні взагалі в Byredo Mixed Emotion. Це аромат четверту чи третю осінь завжди зі мною. І я не хочу думати, що мені сьогодні одягнути. Я відкриваю Mixed Emotion і пішла.
Під кожаночку.
Угу.
Ну все.
А ти сьогодні що одягла?
Шанель Сікамор.
Во.
Це залог того, що день буде хорошим, навіть якщо дебільна погода. Почуємось.
Почуємось.
Мені здається, що ми взагалі все сказали. Що ми думаємо?